Привіт! Думаєте, сніг – це просто заморожений дощ? А от і ні. Якби дощ просто замерз, з неба падав би лід. Сніг – це набагато цікавіше. Все починається високо в небі, де дуже холодно. Там водяна пара, невидимий газ, одразу перетворюється на крихітний кристал льоду. Це як справжній фокус. Бах! Із повітря з'явилася тверда сніжинка. Кожна сніжинка завжди має шість промінців. Завжди. Це закон природи. Але знаєте, що найкрутіше? У світі не існує двох однакових сніжинок. Кожна з них єдина у своєму роді. У хмарі сніжинка росте, стає важкою і починає падати. Якщо на вулиці тепло, вони злипаються у великі пластівці. Це ідеальний час для сніговиків. Наступного разу, коли піде сніг, спробуй зловити одну на рукавичку і роздивитися її візерунок. А ви вже ліпили сніговика? Пишіть у коментарях. Бувайте!